В селищі Томаківка пройшов діалог ядерних експертів Greenpeace з представниками прифронтових громад в контексті незаконної окупації ЗАЕС. Також ними запропонований тренінг з радіаційного захисту у вигляді слайд-шоу. Експерти розповіли про свою багаторічну діяльність, в тому числі на Фукусімській АЕС та ЧАЕС. Також критично оцінили діяльність МАГАТЕ на території ЗАЕС, попередньо вислухавши про це думку представників громад. Запропонували представникам громад зробити запити до вищевказаної організації, сконцентрувавши увагу на близькість та постійні обстріли терор місцевого населення з боку окупаційних військ з території атомної станції. Намагались присутнім втілити надію на обґрунтовану відповідь від МАГАТЕ та розголос для всієї європейської спільноти.
За спонсорські кошти Тетяни Юріївни Шафурдінової були придбані лавочки для комфорту наших місцевих жителів, які будуть встановлюватися біля місцевого медпункту села Дмитрівки, а також на подвір'ї старостату. Далі ми продовжуємо працювати з благоустроєм. На зараз вони приводять до ладу спортивний майданчик, це саме стадіон для того, щоб дітки могли проводити своє дозвілля. І плануємо зробити біля дитячого майданчику волейбольний майданчик. Там вже також ведуться роботи, ще залишилось зовсім трошки, і наші діти зможуть там цікаво проводити свій вільний час. Організація забезпечення населення громади, нашої громади питною водою є і далі такою актуальною пріоритетною проблемою. На жаль, в Дмитрівському старостинському окрузі на зараз немає питної води. Раніше, ще до підриву Каховської гідростанції, задалеко до цього, ці села були забезпечені водою, але це було ще при становленні роботи колгоспів. Зараз ці Скважини, вони не дійсні. І не дивлячись на те, що вони не дійсні, все одно ми працювали над тим, щоб знайти благодійників, які могли б реорганізувати ці скважини. Але, на жаль, таки повторюся, це не виходить. Тобто вони вже не мають такої потужності, вони вже не зможуть забезпечити населені пункти цією водою, хоча б технічною. Ці скважини, які працювали раніше ще при колгоспах і забезпечували наше населення водою, вони повністю прийшли в непригодність, так як вони були зроблені з старих матеріалів. І як нам порекомендували фахівці, що краще зробити нову скважину, пробурити, чим відновлювати оці, які були раніше. З січня місяця ведуться перемовини з компанією Water Mission, яка займається водопостачанням для населення питною водою. На даний момент ведуться проєктно-документальні роботи для того, щоб почати саме буріння скважини в селі Дмитрівка нашого старостинського округу. Якщо це дасть позитивний результат, то ми сподіваємося, що в кожному нашому селі буде така скважина, яка буде забезпечувати людей питною водою.
Я думаю, що не варто втрачатися в реконструкції цього колодця. Із-за чого? Із-за того, що він був построєний в кінці 70-х років, начало 80-х, коли строїлася ферма у нас і треба було багато води для животних. Тут вода була, так сказати, більше ґрунтова. І коли ушли у нас отстойники, які знаходились за селом, тут упав уровень. Ми додавали тут до 2 метрів додали насос глибинний, заглубили, занурили, щоб брати воду. Но води хватало глибинним насосом, той, який дає 90 кубів, це 12-ка, хватало на 15-20 хвилин. Більше його не хватало. Тому води не хватало на ферму. Тому на сьогоднішній день, коли Реструктуризувалися сільради, цей колодець остався за сільрадою, і в нього якби води практично зовсім мало. Тобто на сьогоднішній день для нужд населення його не буде хватати. Тому витрачати зайві кошти сюди, я, на мою думку, не стоїть. Є у нас скважина, ту, яку робили ще в кінці 90-х, або всередині 90-х, отак десь робили, приблизно десь в 94-му році, 1994 році. То вона скважина була недороблена. На мою думку, я думаю, теж там не стоїть. На мою думку, я думаю, і в Дмитрівці, там, де була скважина, по моїй інформації, то, що я знаю, там був, ну, получається, насос вийшов із ладу, і коли його питалися підняти, там часть його відвалилася і застрягла там в цій скважині. Коли ми з спеціалістами бесідували для того, щоб зробити там якби технічний ремонт або якби там її полагодити, спеціалісти сказали, легше пробити нову скважину, аніж робити цю, реконструювати.
Минулого тижня силами місцевої пожежної охорони було ліквідовано 5 пожеж, 3 з них в суботу 27 липня. Пожежі переважно на відкритій місцевості в селі Придніпровське та село Борисівка. Причини загоряння різні, але основним чинником є людина. Вкотре звертаємось, будьте обережні та уважні з вогнем. При виявленні пожежі зразу ж телефонуйте за номером 101.
За липень місяць нами ліквідовано 22 пожежі на території громади. Пожежі виникли внаслідок артилерійських обстрілів, спалювання сухої рослинності мешканцями громади та надзвичайно сухої спекотної погоди. На жаль, в селі Борисівка стався прикрий випадок одної з місцевих жительок, яка, спалюючи сміття на території свого домоволодіння, отримала більш ніж 70% опіків, від яких померла. Переконливо прошу вас дотримуватись правил пожежної безпеки. У разі випадку пожежі дзвонити 101.